Корпорація комп'ютерних технологій Microsoft розпочинала свою діяльність із простої і в той же час грандіозної ідеї. За такими ідеями до Івано-Франківська приїхали представники американської компанії. В рамках проекту «Єврокарпатська ініціатива» в Івано-Франківську для громадських організацій та місцевих IT-компаній відбувся семінар «Електронне майбутнє Івано-Франківщини. Microsoft City Next».
Microsoft сделает это такие-то фреймворк, но нам нужны партнеры, которые делают какое-то решение здесь для вас, чтобы эти решения хорошо развивали проблемы стратегичные. Но мы все хотим, чтобы это был шанс, чтобы это был шанс для вас, чтобы вы могли показать, что Ивано-Франковск может быть уникальной области в Украине.
Передусім під час семінару фахівці провідних IT-компаній ділилися своїм досвідом, а також розглядали концепцію впровадження Microsoft City Next в Україні та світі. Цей проект є тою ініціативою розвитку місцевого самоврядування, де потреби звичайної людини є визначальними. А завдяки правильній реалізації різноманітних ідей буде можливість громадянам України безпосередньо впливати на майбутнє своїх міст.
Ідея така, що всі креативні, найсучасніші, найпрогресивніші ідеї мають знайти тут втілення і тут якби імплементуватися. Я хочу, щоб ми розбудили, але ми не маємо чекати, що от Microsoft приїде і тут щось зміниться. Франківськ має прийти в Європу раніше Івано-Франківська область, ніж всі інші регіони. Оце наша ідея. За стандартами життя, за послугами, за їх якістю.
Щоб був поступ, для цього потрібно працювати, говорить депутат. І неймовірним результатом семінару буде те, що на Прикарпатті знайдуться креативні люди, в яких буде бажання зробити край таким, щоб показати приклад цілому світу.